Вітаю у прямому ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці відбудеться другий сімейний фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Його головними учасниками стануть ветерани та їх родини, які разом із волонтерами змагатимуться у приготуванні традиційних українських страв. Детальніше про основне завдання, мету та програму цього благодійного заходу, а також про актуальність та важливість допомагати і підтримувати українські Збройні сили. Про все це будемо говорити впродовж ефірного часу з організаторками фесту, керівницею благодійної організації «Родина Турбота» Катериною Бевзюк та співзасновницею благодійної організації «Подільський гард» Надією Кузнєцовою. Дівчата, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, вперше фестиваль під назвою «Ветеран-кухар з нуля» відбувся у вересні наприкінці. Давайте нагадаємо нашим слухачам та слухачкам про основну ідею його започаткування, взагалі, як, як вона виникла, адже я знаю, що такої ініціативи в Україні ще не було. Ви її започаткували вперше.
Так, да, ми е, дійсно з Катериною відвідували багато різних заходів, і в тому числі і фуд-заходи, і фестивалі, які були організовані для дітей В П О, для різних категорій. І одного разу саме після одного з відвідування заходів виникла така ідея організувати свій фестиваль. Але спільно думка така виникла в тому, що не вистачає уваги ветеранам. Ось тому і народилася така ідея організувати фестиваль саме для соціальної адаптації наших військових ветеранів, для їхніх родин, залучати волонтерів, спільно якби, з ними спілкуватися, готувати. І ось народилась ідея саме цього фестивалю «Ветеран-кухар з нуля». Назва чому «Ветеран-кухар з нуля»? Тому що ідея була така двояка. Тобто ветеран-кухар з нуля, який взагалі не вміє готувати, але він був там на нулі. І ветеран-кухар, який там готував на нулі. І ось така виникла ідея.
І, але взагалі тема приготування їжі спільно, командно. Ви разом її придумали все-таки? Чи вона якось так в когось одного виникла, і потім ви це обговорили і вирішили ось?
Ми, ми їхали, я ж кажу, я каже, Надія, їхали з одного із заходів і вирішили, що треба щось масштабне, а що ми можемо, а давай щось кулінарне. Ну, Надя більше в нас по кулінарії. І, ну, це насправді досить цікавий формат, адже страва, їжа, вона завжди заходить, тим більше так об'єднує.
І об'єднує.
А, тим більше, коли це е, якась родзинка, да, у нас військові, військові, які а, потрапили в надзвичайні такі обставини, де коли хто працював айтівцями, різноробочими, там, будівельниками, але їм доводиться виконувати е, всі завдання там на фронті, да, і готувати в тому числі. Тобто армія має бути сита і забезпечена всім необхідним. Тому кулінарний фест – це, ну, цікаво, це драйвово і це адаптація, адаптація для наших хлопців. Вони після поранень, після того, як вони перебувають в зонах бойових дій, є замкнуті, їм не хочеться спілкуватися, бо суспільство їх де в чому, можливо, недорозуміє. І тут це можливість комунікувати, комунікувати з звичайними мешканцями громади, комунікувати в команді, потрібно домовлятися, потрібно разом ставати готувати, потрібно ділитися своїми якимись навиками, які в кожного є, ну і працювати на спільний результат. Такий от командний дух, от основна така от можливість, да, в рамках ось цих змагань. Ну і змагання загалом цікаво, да, зробити краще, приготувати смачніше, зібрати більше коштів на благодійну якусь мету для того, щоб от гуртом разом е, забезпечити ті ж військові підрозділи, які донині там боронять наш спокій.
І хлопці можуть переконати, що тут вони сьогодні потрібні.
Потрібні, однозначно потрібні, і а, їм цікаво. Якщо...
Ви тоді хвилювались, як все пройде? Ну, вперше в Україні така ідея.
Ми й зараз хвилюємося, ми
Да,
І зараз
зараз хвилюємося.
незважаючи на те, що це вже другий, але все одно багато є.
Да, да.
Ми побачили на першому фестивалі багато таких, ну, невеликих, але незначних недоліків, які ми не, не врахували, адже це був там, так скажемо, перший блін, да, стартовий проект, перший фестиваль.
стартовий проєкт.
Трішечки були недоліки. Після першого фестивалю ми спілкувалися вже в такій атмосфері, просто запросили їх до кафе, і там ми посиділи, попили кави, поспілкувалися вже, да, вже обговорили, кому чого не вистачало, чого було забагато, чого не потрібно було, що потрібно додати.
Обговорили.
І ось ці всі вже побажання військових, да, побажання ветеранів, які готували, тоді ми вже їх врахували, додали до цього фестивалю і навіть трішечки змінили формат другого фестивалю.
Зазвичай в кіно перша серія завжди дуже цікава, вірніше, перша частина, так? А друга, ну, потім якось не дуже заходить. Я думаю, що це не у вашому випадку, у вас буде тільки вдосконалюватись фестиваль.
Ні, навпаки, да, да, да.
Як він, як зустріли його вінничани, жителі міста, гості міста, переселенці, які, напевно, відвідали його, наскільки він їм зайшов? Чи ви чули відгуки?
Ну, загалом відгуки позитивні про фестиваль, враховуючи те, що це був перший захід і, ну, потрібно було трішки більше реклами, потрібно було трішки більше пропрацювати такі медійні речі. А, ну, людей, можливо, мало би бути більше. Але враховуючи те, що ми там розраховували на певну кількість порцій, то ми скажемо, що не вистачило.
Мгм.
Насправді не вистачило їжі. І цього разу ми збільшуємо об'єми, ми додаємо ще гастролокації від наших партнерів, від громадських організацій, і це буде набагато масштабніше, але ж було минулого разу. А перший фестиваль – це ветерани, в основному ветерани і їх родини, це була така команда. А цього разу ми е, приурочуємо до Дня Збройних сил України і до Дня волонтера. І це буде
І до Дня Святого Миколая також.
Три в одному.
ветерансько-волонтерський фестиваль.
Три в одному.
Так, тобто в нас так, ветерани, е, капітани команд, так, капітани команд – це обов'язково ветеран має, той, хто був там на передовій, той, хто
Да. Обов'язково кухарі.
Лідер.
прочувствував, да, відчував всю ту атмосферу, знає, наскільки важлива підтримка волонтерів там на фронті. І волонтери, які їздять на фронт, але їздять до якихось там своїх бригад, да, забезпечують. Ну, ми не можемо всі покрити і відвідати всі бригади, ми маємо там певні підшефні бригади, куди ми спілкуємося. Сьогодні ми об'єднуємося і працюємо для усіх військових частин, які безпосередньо там на нулях. Це потрібно зробити. Маємо єднатися.
Я ще на хвилинку повернусь в той вересневий фестиваль. Чи можемо говорити про певні фінансові результати і куди вони були витрачені?
Е, на тому фестивалі нам вдалося зібрати сто шість з половиною тисяч гривень.
Як для старту, то
Е, да, ми вважаємо, що це, ну, дуже, дуже да, навіть круто було. Е, на ці кошти ми закупили генератори. У нас тридцять восьма бригада та спецпідрозділ, ну, на жаль, не будемо називати Київ, попросили придбати їм семи кіловатні генератори. Е, придбали ці генератори, вже вони там на фронті служать.
сьогодні генератор це, напевно...
Так, да. Е, генератори, ну і так, скажемо, ми, ми передали, да, тридцять тисяч гривень ми передали на тактичну медицину, на закупівлю турнікетів волонтерському центру.
Тактичну медицину.
І залишок там, що залишилося, такі дрібнички, якісь там гігієна, якісь консерви.
Тоді по завершенні першого фестивалю ви пообіцяли, що буде друга серія, буде продовження, і ось другого грудня знову збираєте всіх охочих відвідувати фестиваль. Реально три в одному ви приурочуєте його до таких важливих дат. Якою буде головна благодійна місія ось другого грудня?
Ми хочемо завести швидкі для Збройних сил України.
А, кілька місяців ми мали перемовини з Латвією, і на сьогоднішній день ми маємо угоду з Національною службою здоров'я Латвії про передачу п'ятдесяти карет швидкої допомоги для Збройних сил України.
Ого.
Автомобілі наші партнери передають безкоштовно, але українська сторона бере на себе транспортні витрати по доставці з Латвії до України автомобілів, їхнє технічне обслуговування, фарбування, ну і відповідно передачу вже на баланс підрозділам Збройних сил України. Ми попередньо пропрацювали запити від військових частин, запитів дуже багато і потреба насправді дуже велика. А запити від Збройних сил, від Національної гвардії, від підрозділів Де Ес Ен Ес, від територіальних оборон. Ну, тобто велика така географія тих, хто безпосередньо там. Ми постараємося по максимуму закрити, але тут нам потрібна допомога, тому що а, вартість доставки одного автомобіля стартує десь приблизно там п'ятсот-шістсот євро, і ці кошти потрібно десь брати. Тому цей фестиваль – це безпосередньо збір коштів на транспортні витрати на завезення ось цих швидких в Україні. А ми...
Це, можна сказати, вибач, переб'ю, такий старт до великого збору.
Старт.
Тобто після фестивалю ми плануємо ще провести до Нового року декілька ярмарок, щоб все-таки зібрати ці кошти.
п'ятдесят автомобілів, ну це, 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 це велика кількість.
Так.
Наскільки сьогодні, і вони вже придбані, так? Тобто вони вже, вже заплановані.
Вони не придбані, вон, да, вони а, о, однозначно, їх уже виділяють, це фіксована кількість, яка в будь-якому випадку заїде в Україну. А, є визначені а, два фонди українських, які будуть співпрацювати з Латвією, а, в тому числі і благодійна організація «Родина Турбота», це один із двох фондів, які працюють. Ми об'єдналися з волонтерськими командами в трьох регіонах. У нас буде працювати львівська команда разом з Вінницею і з Уманською командою. Ми будемо завозити ці автівки разом на базах трьох областей, будемо їх ремонтувати, ну і потім уже будемо передавати, гнати їх туди на передову і передавати військовим.
Спільна таке, така спільна робота всіх заради перемоги, щоб ну, все це спрацювало, дай Боже. Наскільки сьогодні складно реалізовувати подібні проекти, я маю на увазі знаходити їх там, домовлятися. Мені здається, що це ну, ну, занадто складно.
Займає, на превеликий жаль, це займає дуже велику, такий, ну, багато часу, сил витрачається,
Багато часу, да, багато писанини.
Перемовини.
перемовини, узгодження документації, це міжнародна документація, це є погодження і договорів, і актів, Це і логістика, враховуючи ті обставини, які зараз на кордонах, стоїть транспорт весь, в тому числі і гуманітарний. Ми теж переживаємо за те, як вони мають заходити, тому що уже на кінець цього тижня через Польщу, вони йдуть
Не через Польщу, сподіваюся.
Саме через Польщу, да, через Шегині.
таки через Польщу. І на цьому тижні ми планували, що має заїхати двадцять дві автівки в Україні, в Україну уже. Не знаю, чесно, як буде з кордоном. Виїжджають наші партнери звідти, і в п'ятницю вони будуть намагатися рухатися на кордон. Наскільки швидко вдасться завести, ніхто зараз одному Богу відомо, як воно складеться.
Ну, будемо сподіватися, що на рівні керівництва держави все-таки буде це питання вирішуватись, тому що довго тривати таке, така блокада України і економічна, і гуманітарна не, не може.
На жаль, на жаль, всі, всі ці речі, вони таким мінусом виливаються для наших військових, тому що ми не можемо вчасно забезпечити ті потреби, ті, закрити ті запити, які від них приходять. А це життя.
Якщо, ну, абстрагуватись від, від блокади кордону, і от якщо так планово, так як ви все це задумали з партнерами спільно, за який час ці автівки взагалі можуть, ну, якщо все нормально, якщо не буде якихось там перепонів?
Хотілося б чимнайшвидше.
Чим найшвидше, але домовленості у нас такі. Заїжджає перший транш, двадцять два автомобілі. Ми їх всі приймаємо, всі обов'язково проходять техогляд, для, за необхідності ми їх ремонтуємо, фарбуємо і по можливості передаємо уже на військові частини. Віддамо дві-п'ять, тоді будемо домовлятися про наступний транш. Тобто ми будемо поступово вибирати от всю цю кількість. Знову ж таки, наскільки швидко ми зберемо, акумулюємо кошти, настільки швидко ми зможемо завести транспорт.
Повертаємось до фестивалю. Ось ці гроші, які збиратимуть на фестивалі, власне, для цих всіх потреб, для ремонту, для технічного обслуговування, для завезення сюди, все це важливо. Чим другий фестиваль, можливо, буде відрізнятись від першого? Ну, те, що сніг може бути, це так.
Ну, в першу чергу, мабуть, тим, що на першому фестивалі команди були сформовані сугубо ветеранами і їхніми родинами. На цьому фестивалі ми поєднamo ветерани і волонтери. Ну, також і родини ветеранів будуть, жінки, чоловіки, друзі, кумов'я. Але доповнюються команди вже волонтерами, приєднуються волонтери, спільно буде. До того всього, на першому фестивалі були лише страви, які жеребкувалися. Тобто було жеребкування, витягувалися страви, і команди, не знаючи, ну, вони не знали, що вони будуть готувати.
А, тобто ти готуєш це, то, так?
Вони приходили, реєструвалися, жеребкування, витягнули страву в команду і пішли готувати. Цього разу трішечки формат змінили, змінили тим, що вони вже знають, які вони будуть готувати страви. Було попередня була в нас зустріч з усіма, їм роздали завдання, які вони мають вже готувати, підготовлювати.
І, е, так скажемо, фішка їхнього тепер змагання буде страва від команди. Тобто кожна команда має придумати свою авторську страву, якою вони будуть пригощати відвідувачів. Ось.
Я навіть боюсь запитати, <laughs> які можуть бути страви. Це поки що таємниця, так?
Е, Ми навіть поки що і не знаємо, да, і це поки що і таємниця, і ми ще навіть самі не знаємо. Тобто до п'ятниці е, ми домовилися, що кожна команда подасть уже свою страву, що вони будуть готувати. Але скажу так, що е, у них стільки ентузіазму, у них стільки емоцій, що вони готові були навіть і десять страв приготувати, аби ми тільки їм дозволили. Але є...
І сніг їх не зупинить.
Ні, сніг не зупинив, холод не зупинив, але є якби вже установлені правила, да, що обов'язково три страви, які організатори, тобто ми е, вже їм е, надали, і одна страва авторська, і це вони мають і придумати.
Ні, не зупиняє.
Е, і цей фестиваль буде відрізнятися тим, що е, на минулому було е, мало локацій наших партнерів, там е, організацій різних, підприємців. Цього разу е, буде уже, будуть стояти локації з кулінарними стравами, з виробами е, від інших партнерів. Тобто це будуть ресторани, це будуть громадські організації, це будуть якісь е, вихи- виховні заклади, училища, пожежне училище. Тобто ми додаємо якомога більше, хто е, захотів приєднатися, ми всіх приєднуємо до цієї.
Голодних не залишиться.
Да.
Має бути саме так.
І е, ще буде така е, ізюмінка, скажімо так, родзиночка фестивалю, те, що наші ветерани, теж е, ветерани, вони об'єдналися, їхня одна така команда, дві команди буде, які будуть готувати на польовій кухні страви.
Угу.
М, Така страва цікава хаш, можливо, навіть хтось і не чув, що це таке.
Що це таке?
Е, Я не буду розповідати, що це, <laughs> це нехай буде загадкою, да, щоб було варто прийти, дійсно скуштувати, що таке хаш.
Тобто варто прийти і, і подивитись.
І м, шаурма, зв- ну якби шаурма звичайна, але вона буде незвичайна.
Те, що швидко, і те, що смачно.
Да, да. Тобто таких дві локації сугубо ветеранських, там тільки ветерани.
У вересні було п'ять команд, а цього разу так і
Ні, п'ять команд так і
Так і залишається,
залишається.
залишається, да, але це окремо є лише е, ветерани, які самі захотіли, проявили ініціативу е, виставити дві окремих локації не в змаганнях, а окрім змагань, дві локації, де вони приготують
так.
Вимоги обов'язково вміти готувати немає, та?
авторські страви. Ні, немає, немає.
Тобто буде багато таких експериментальних речей, напевно. Наскільки активно ветерани, ну, волонтери, звичайно, відгукнулись цього разу стати учасниками? Ви говорите, що всі підтримали ідею продовжити фестиваль.
Ну, ветерани, мабуть, е, швидше погодилися. Ну, волонтерів трошечки є, як би сказати, мабуть, е, м, таких буденних е, проблем, да, які десь взяти, десь привезти, десь завести. Тобто трі- трошки вони більше нагружені роботою, і якби їм трішечки важче відлучитися від цього всього, тому е, якби Спланувати вже цей участь у цьому фестивалі потрібно завчасно було. Да? Ветерани, коли тільки ми дали рекламку, дали афішечку про те, що ми вже готові проводити другий фестиваль, ветерани з першого фестивалю, які були учасниками, підняли руки, ми йдемо. Тобто, коли вони на перший фестиваль ще вагалися, чи вони хотять, чи не хотять, то тут уже не було навіть і мови.
Хтось новенький, той, хто не брав участь у
Є, є,
Є, є
першому, є?
так, є, да?
новеньке, буде дуже, дуже родзиночка від одного із досить відомих в місті, е, ну, скажімо так, публічна людина, а зараз це військовослужбовець Збройних сил України, тому завітати обов'язково не будемо.
Не будемо розкривати всіх таємниць.
Тримаємо інтригу, але там буде надзвичайно авторська страва, дуже смачна, така пікантна, з перчинкою.
Як будемо визнач... Як будете визначати переможця, власне, хто буде визначати?
Цього разу не буде переможців.
Не буде переможців, в нас є ціль, і ми всі, от месендж, ми об'єдналися заради цілі.
Ми
Ну, організаційне питання на, на сам кінець. Провести, підготувати, я розумію, що дуже-дуже важко подібний захід, і ще й в умовах війни. Хто допоможе обладнанням, ну, не знаю, навіть ті ж самі пательні, ну, купа всього, та, продукти, хто це все вам допомагає?
цим, да. Обладнанням і інвентарем минулого разу на перший фестиваль нас абсолютно повністю забезпечив спонсор «Метро». Також приєдналися і Флоріанте, і перше училище варили нам мангали, і Шопан надав нам під перший, да,
Прямо пет-фестиваль варили мангали.
Да, да, да.
під перший фестиваль ми ж починали з нуля, у нас абсолютно нічого не було, ні ложки, ні поварьошки. І цим всім нас на перший фестиваль забезпечили спонсори. І нам надали пательні, нам надали залізо поварити мангали, нам надали весь інвентар, надали продуктові набори. Тобто було багато різних спонсорів, які нас підтримали на перший фестиваль. І якби це все, звісно, залишилося і прямує воно далі на другий, на третій, на четвертий, на десятий фестиваль.
А, тобто буде і далі продовження.
Звичайно.
Обов'язково.
В нас мета, плануємо, якби, і взагалі реєстрували ми, коли авторське право нашого фестивалю, що цей фестиваль буде проводитися сезонно. Тобто весна, літо, осінь і зима. Якби це...
І після перемоги, я думаю, він матиме продовження, так?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тому що військові ветерани, ну, для них всіх це, це сьогодні дуже важливо. І наскільки місцева влада підтримувала, підтримала вашу ідею?
Міська рада нас підтримувала і першого разу, і другого.
Підтримала.
Зараз ми спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом Вінницької міської ради надають вони нам цього разу допомогу, надають як би правильно сказати, заохочувальні призи, мабуть, скажімо так. Ну і підтримка, всебічна підтримка є. Тобто надання місця, надання звукової апаратури, надання е, різних дозволів. Підтримка у нас дійсно є.
Наскільки, на вашу думку, буквально у нас одна хвилина до завершення, дуже швидко час спливає, наскільки, на вашу думку, подібний захід, подібний фестиваль може сприяти саме соціалізацію наших військових, наших ветеранів, чи, ну, власне, зможуть вони, наприклад, відкрити власний бізнес, якщо вони навіть ніколи не були кулінарами, але сьогодні можуть?
Зможуть.
Зможуть.
Зможуть, і у нас є такі вже приклади, коли ветерани відкривають кав'ярні, піцерії, ну, різні такі гастрозаклади. І на, насправді це заспокоює, це надихає, це постійна комунікація з людьми, е, постійно потрібно розвиватися, вдосконалюватися. Ну, це, це досить такий гарний старт для них подивитися, чи є в них хист, чи є в них бажання до таких всіх страв.
І ви готові сприяти.
А ми залюбки допоможемо, ми підтримуємо будь-чим, чим зможемо.
Обов'язки там.
Будемо сподіватися, що не підведе нас і погода, і вас, і що вона, власне, природа буде на нашому боці. І нагадаємо, що другого грудня в парку Леонтовича відбудеться другий фестиваль, сімейний благодійний фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Долучайтесь і допоможемо разом нашим Збройним силам. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні гостями Українського радіо Вінниці були організаторки фестивалів «Ветеран-кухар з нуля», співзасновниця благодійної організації «Подільський гард» Надія Кузнєцова і керівниця благодійної організації «Родина Турбота» Катерина Бевзюк. Програму провела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.